Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами стих із послання до Тита. Для чистих усе чисте, а для забруднених та невірних немає нечистого нічого. Немає нічого чистого. У них же забруднені і розум, і сумління. Сьогодні ми чуємо цей стих про чистоту. Так в чому ж все ж таки полягає чистота розуму і тіла, як пише апостол Павло? Що це така чистота? Пізніше в іншому стиху далі він пише про те, що він має на увазі в основному саме віру, що язиком говорять, що вірять, але ділами роблять зовсім інше. Але для мене особисто чистота полягає в тому, що я визнаю свій гріх. Саме визнання того, що я є неправий, визнання того, що в мене є гріх, що я вчинив гріх, тобто, що я є забруднений, і веде мене до чистоти. Визнання і бажання очиститись. Це є важливий момент. В цій війні ми бачимо, як наш ворог, перебуваючи в нечистоті, а це вже, я розумію, що це вже бачить весь світ, тільки окрім самих росіян, білорусів і деякої частини населення України, які себе називають тільки українцями. Тобто тих людей, які не бачать, що відбувається, не бачать тої брехні, яка виливається з їхніх телеканалів, радіо, телеграм-каналів, не бачать того звірства, того лукавства, яке говориться, не бачать цього лукавства, яке проповідується російськими православними священниками в храмах. Чому вони не бачать? Та тому, що не хочуть визнати свій гріх, не хочуть визнати, що вони помилялись. Бо коли ти визнаєш свою помилку, значить ти маєш її виправити. Ти несеш відповідальність за свій вчинок. А коли ти не хочеш нести відповідальності за те, що ти зробив, Тоді ти починаєш брехати і звинувачувати весь світ. Тоді людина починає, радше так сказати, весь світ міняти заради самого себе, а не навпаки. Тобто бути чистим – це нести відповідальність за все, що ти робиш і говориш. Бути чистим – це вміти визнавати свої помилки і їх виправляти. Але коли людина не хоче цього робити, вона тоді перетворюється на комок бруду. Оцей комок бруду, який він розкидає по всьому світу. Чому людина, яка не визнає свої помилки, тобто живе в гріху, живе в болоті нечистоті, духовній, моральній і фізичній також, намагається розкинути цей бруд, це поширити довкола себе? Бо в такий спосіб їй легше жити. Вона в такий спосіб хоче виправдати своє життя, свої вчинки. Розумієте? І люди при цьому не помічають, що вони насправді вибирають набагато гірший шлях для самого себе. Визнати, що ти хворий, прийти до лікаря і попросити лікування – це є 50% успіху від того, що ти оздоровишся. Так всі кажуть лікарі. Не займатися самолікуванням, а прийти до фахівця, який визначить твій діагноз, дасть правильне лікарство, тебе полікує. Навіть якщо боляче від цього буде. Навіть якщо треба прийняти уколи якісь. А мало хто любить уколи. Але визнавши, що я є хворий, потребую лікаря, я стаю на шлях оздоровлення. А коли людина цього не хоче робити, вона починає всіх заражати своєю хворобою. Згадайте, як було, коли почав поширюватись коронавірус. Як люди відмовлялися носити маски. Відмовлялися тільки через те, що казали, та я не захворію, я он здоровий, я он спілкувався з тою людиною, з тою людиною, вони всі захворіли, а я ні, я здоровий. Тобто людина не усвідомлює одної речі, що вона може бути просто носієм цієї хвороби. Але вона всіх переконує, що вона здорова. І при тому далі ходить серед інших людей, не дотримуючись правил цього карантину, і заражає інших. Але сама здорова. Нібито здорова.
Розумієте, про це говориться, що людина, яка живе в нечистоті, в гріху, в болоті, вона вибирає шлях і не радше так, повторюся ще раз, що людина, яка живе в нечистоті, в гріху, в болоті, духовному, фізичному, моральному, якщо вона не хоче оздоровитись, вона починає своєю нечистотою заражати інших, вибираючи гірший шлях для самої себе. Вона намагається переконати всіх в тому, що таке життя – це нормально. Але, розумієте, вона тоді починає боротися з усім світом насправді. Це те, що відбувається зараз з росіянами. Вони борються з усім світом, переконуючи всіх в тому, що вони живуть найкраще. 9 травня – це було яскравий приклад цього. Коли вони, живучи в інших країнах, плюндрували закони інших країн, виходячи на так звані безсмертні полки, порушуючи спокій і принижуючи гідність інших людей. Якщо ви хотіли відзначити День перемоги, День травня, просто зберіться в якомусь одному місці і пом'яніть тих рідних, близьких, які загинули на цій війні. Зробіть це тихо, тому що це була трагедія. А натомість вони в інших країнах це зробили, поплюжучи гідність цих людей, які загинули в цій війні. Вони живуть, росіяни, живучи в Німеччині, говорячи, яка Росія велика, класна країна, не їдуть в цю Росію, а хочуть жити в Німеччині. І там в тій Німеччині намагаються поширити свою нечистоту. І так в кожній країні, де би не були. Все це я говорю сьогодні для того, щоб кожен з нас усвідомив одну річ. Що якщо ми будемо жити за таким принципом нечистоти, тобто невизнання своєї помилки, не несучи відповідальність за свої вчинки, не бажаючи їх виправити і самому змінитись, ми перетворимось на наших ворогів, ми перетворимось на росіян, які не визнають своїх помилок, які не хочуть мінятись, яким байдуже до всього, але готові воювати з усім світом і доказувати всьому світу, що вони єдино праві.
Нести відповідальність за своє життя, за свої вчинки – це те, чого навчав нас Христос. Це те, що хоче від нас Господь Бог. Чому Він і вигнав Адама і Єву з раю? Щоб вони понесли відповідальність за свій вчинок. Щоб усвідомили, що якщо ти не визнаєш своєї помилки, ти втрачаєш все. Адам і Єва, якби в раю визнали свою помилку, а не перекладали свою вину на когось, тобто якщо б вони покаялись перед Богом, все би було інакше. Я в це вірю. Я не знаю, чи це дійсно так, але я в це вірю. Натомість вони почали перекладати свою помилку на когось. Адам на Єву, Єва на змія. В результаті що отримали? Вони втратили все. Те саме подивіться, що відбувається з Росією. Вони перекладають свої проблеми на інших, звинувачуючи інших у своєму житті, що в них розруха. Вони вважають, що всі їм заздрять. І все це закінчується тим, що вони насправді втрачають все. Сьогодні я хочу застерегти нас, українців, від такого життя, коли ти звинувачуєш інших, коли ти не визнаєш свої помилки. І в першу чергу я би хотів, щоб наші політики, наша влада, люди, які мають владу, вміли нести відповідальність за свої вчинки. Не говорили, що попередники винні в тому, що зараз є. А на кінець-то взялися за розум і почали відповідати і нести відповідальність за свої вчинки. Бо це є запорука, ще одна запорука нашої перемоги. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, більше ніколи ні з ким не могли воювати, отримали відповідне покарання за свої злочини. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву і цей сьогоднішній вечір. Ще раз хочу привітати всіх матерів з Днем Матері і побажати, щоб сльози на очах наших матерів були тільки від радості. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!